Нові поставки. Заїжджають свіжі автомобілі з Європи. І що ми перевезли цей раз? Красотка V60 R-Design, білий колір, рідкість. Автомобіль приїхав з теплої країни, Італія. Не фарбований. Дуже-дуже класний стан. Що зовні, що салон. Рідкість для Італії в такому стані привезти автомобіль. Ну, попався, то, звичайно, ми ж його і забрали. В обвісах таких. D3 двигун, це 2.0 п'ятициліндровий дизельний двигун, 120 кВт, 163 кінських сили. Шестиступеневий автомат, гідротрансформатор Aisin. Ось такий салон, шкіра. 2011 рік. Джордано Джанлука, аеропорто Цуено. Ну, чистий італіянець. Технічно просто прекрасний автомобіль. R-дизайн сильний, синя приборка. 215 пробігу. Руль взагалі як новий. Ніяких помилок. Дуже-дуже класний стан. Диски R-дизайн. Переходимо сюди, з Німеччини. Volkswagen Golf Plus. Прекрасні комплектації. Рідкісна комплектація. З малим, дуже малим пробігом. І на автоматі. Ну, все як ви любите. Дивіться, релінги, спереді парктроніки, омивачі фар, противотуманки на дисках оригінальних, сервіска, датчики світла, датчики дощу. Не фарбована жодна деталь, ніяких рижиків, здуття фарби нема. Це рідкість для ВАГа. До речі, ось ВАГ тут можна обслуговувати і перевіряти автомобіль. Тім комплектація. Ззаді парктроніки. Вихлопна як нова. Хороша літня резина. Ну і салон. Гляньте на цей салончик. Висока посадка, ці крісла дивляться вперед-назад.
Це вже новий рестайлінговий руль, ну, рестайлінгова модель. Клімат-контроль двохзонний, підогріви сидінь. Хороша, дуже-дуже хороша комплектація, дуже приємний автомобіль. На кожен день. Мотора зовсім не чуть, наскільки ідеально тихо працює. 150 пробігу, пробіг оригінальний, малий, там є всі підтвердження. Рекомендую цю машину. А, тут ось допомога паркування є. Сканує зони для паркінгу. Класна тачка. І ще такий ексклюзивчик. Класний колір дуже. Такий бордовий, темно-бордовий. Красивий. Колір Nissan Qashqai. 2010 рік в топовій комплектації. Бачите, панорама, безключовий доступ. Коротка версія. Але саме основне, що в цього автомобіля, і за цим ганяються всі, це, друзі, 2 літра дизель, 110 кВт, автомат, повний привід підключаємий. Автомат шестиступеневий гідротрансформатор Jatco японський. Bose, акустика. Безключовий доступ, тому ось так ми заводимо. Чітко заводиться, працює, ніяких вібрацій, 208 пробігу. Камера заднього виду. Коротше, правильний кросовер, друзі. Дизель валить, що дурний. Повний привід. І економічний. І в топовій комплектації. Ось так виглядає цей Nissan Qashqaiчик. По цінам, друзі, цей Nissan Qashqai буде коштувати десь 12 800. Десь так. Доларів. До речі, дуже сильно піднявся крос-курс євро до долара, тому, на жаль, нам тяжко з цінами. Ну, десь так, 12 800. Гольф Плюс десь 10 тисяч буде коштувати. І ось ця Volvo V60 буде коштувати теж десь 12 800 доларів.
Ось такі три автомобіля у нас сьогодні заїхали. Тому, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв. Завтра ще приїдуть, післязавтра ще приїдуть. Ну, почався завоз свіжих автомобілів з Європи. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, гляньте. Скільки автомобілів. Ось наша площадка. І тут рядом ось сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!